Україні тридцять чотири роки незалежності. А тепер уявіть, у дев'яносто першому році вам було двадцять років. І кожного місяця ви відкладали хоча б десять доларів. Через десять років відкрили пенсійну програму в taslife. Регулярно, без пафосу, без великих жертв. Як ви думаєте, скільки б грошей було б у вас сьогодні? Ви були б заможною людиною та фінансово незалежною. І це завдяки рішенню вірити в себе. Лише п'ять відсотків людей реально забезпечені, бо вони діяли тоді, коли інші сумнівались, бо вони довірились собі і компанії, якій варто довіряти. taslife – це інструмент, який працює. У вас є шанс зробити те саме вже сьогодні, почати шлях до свого капіталу. Я це почала робити вісімнадцять років по тому. І чого вам бажаю. Напишіть мені консультація. Це ще безкоштовно, але результат може змінити все ваше життя.